Вітаю! Це відеоблог Бориса Кушнірука. Прийшла осінь і є всі причини поговорити ще раз про тарифи на газ, тому що це надзвичайно популярна тема. Одно із таких класичних зауважень, яке роблять, коли починають дискутувати про тарифи на газ, що, мовляв, що ж ви кажете про ринкову ціну на газ, якщо ніякого ринку газового не існує. І про це кажуть з переможним виглядом, не усвідомлюючи, що насправді говорять по великому рахунку дурню. Чому ж так? Річ в тім, що якщо ми подивимось на те, як, наприклад, побудовано ціноутворення цін, наприклад, на зернову продукцію в Україні, то, можливо, не всі зрозуміють, але з подивом для себе дізнаються, що ціна на хліб в Україні вже залежить повністю від ціни на європейських ринках. Чому? Тому що наші сільхозвиробники не будуть продавати зерно в Україні за ціною нижче, ніж вони могли би продати його за кордоном. Тобто від того, яка ціна за кордоном на зерно, від того залежить і ціна в Україні. Точно так же будується ситуація з ціною на метали. Ціна на метали в Україні повністю залежить від тих цін, які є за кордоном. Тому що або це метал будуть продавати дешевше в Україні, якщо там ціна знижується, або навпаки ціни підвищуються. І це ми і спостерігали в цьому році, коли ціна на метал там підскочила майже на 30%, саме тому, що виросли ціни на метал на міжнародних ринках. А що ж з газом? Раніше, коли ми повністю залежали від Росії і коли ми не мали можливість отримати газ ніде, крім Росії, то фактично це була така корупційна модель, і ціноутворення залежало від ручного режиму і від дотування НАКу «Нафтогазу» для того, щоб він міг постачати газ населенню за відверто заниженою ціною. А на цьому, правда, зароблялися мільярди доларів щороку. Так от, після того, як команда Коболєва, голови НАКу «Нафтогазу», довела, що вони можуть замовляти і купувати газ в Європі, причому не одного-двох постачальників, а на сьогоднішній день це там 16 компаній, які продають газ Нафтогазу, то з'ясувалося, що по великому рахунку ціна на газ в Україні вже формується На європейському ринку. Бо саме там є та основа тієї ціни, яка є в Україні. І якщо дивитися на структуру ціни, то ми побачимо, що там до кордону України ця ціна, там, яка складається 86%, це ціна газу на кордоні України. А потім це лише транспортування по Україні, розподіл по Україні і там торгівельна націнка, яка складає буквально декілька десятків гривень, яку отримують лише за те, що продають його населенню. Тобто вся ціна на газ вже повністю у нас в Україні залежить від ціни, яка складається в Європі. Можуть сказати, ну добре, але ж у нас є газ власного видобутку. Чи є справедливим, що газ внутрішнього видобутку продається за цією європейською ціною, якщо ви кажете, що вона справді там має ринкову природу? Річ в тім, що якщо ми говоримо про справедливість, то тут потрібно дещо зрозуміти. Ну дивіться, ну по-перше, у нас є частина населення, яка не має доступу до газу. Ну взагалі. У нас є сотні домогосподарств, до яких просто не проведені газові мережі. Таким чином, виходить так, що ці родини взагалі не мають доступу до того багатства, яке формується природою. І тоді виходить, що по відношенню до цих родин існує просто відверта несправедливість, тому що вони змушені купувати собі, опалювати свої приміщення за рахунок вугілля, деревини, якихось інших видів там ресурсів, але точно їх же ціна на опалення, вона є ринковою і була раніше. Тому для них тоді оця а-ля справедливість, коли для частини населення, для значної частини населення газ постачається за заниженою вартістю, фактично виходить, що от та частина населення, яка не має доступу до газу, для них справедливості не існує. Але є інший бік справ. У нас є багаті люди. Ну, наприклад, є доларовий мільярдер Тимошенко, яка має маєток в 600 квадратів, там, з прислугою, охороною і так далі. А чому вона має оплачувати газ за заниженими цінами? Є доларовий мільйонер Ляшко, який має маєток теж там десь 500 квадратів. Ну, він розповідає, як і Тимошенко, що це не його, але ну, це гра для дурнів, всі розуміють, що це саме їх маєтки. Є маєток, який зараз розбудовує Льовочкін на 1000 квадратних метрів. Чому тоді ці люди мають отримати, будучи багатими, просто які ще й пограбували Україну, чому вони мають право отримати право на оцей газ дешевий? Причому ж зрозуміло, що коли родина живе в маєтку, там, будинку в 100 квадратів, то вона об'єктивно споживає одну обсяг газу. Якщо людина живе в маєтку на 600 квадратів, чи на 1000, чи на 2000 квадратів, то виявляється, що ці люди фактично отримують той дешевий, відносно дешевий газ, отримують фактично значно більше. Таким чином, виходить, що по відношенню до цих людей взагалі-то вони багатші, і тому вони отримують ще більше від держави, ніж там, звичайні пересічні громадяни. Тому якщо ми говоримо про справедливість, то єдина справедлива модель – це та, яка існує в Європі, та, яка існує і вже почала діяти в Україні, коли за рахунок так званих рентних платежів через податки, оцей наддохід, який є від видобутку газу, він надходить в державний бюджет і потім розподіляється серед громадян. Отже, якщо ми говоримо про справедливість, то справедливість саме в тому, щоб держава сприяла максимально економному використанню ресурсу, але при цьому допомагала саме лише тим, хто цього потребує.